Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Це 29-й випуск челенджа 30 днів кас. Залишився всього лише один. В нас сьогодні буде полювальниця на привидів на ім'я Брук. В мене зараз стоїть решейд. Сподіваюсь, вам подобається, як це виглядає, адже я в шоці, правда, мені дуже подобається, але оперативки він, звісно, тягне як собака просто. А почнемо ми, напевно, з історії персонажки Брук. Вона народилася і виросла у Хенфорд-он-Беглі. Туди її батьки переїхали нещодавно. Це було містечко, яке фактично недавно почали заселяти, почали там будувати різні домівки. Раніше там була пустош і ніхто там загалом не жив, але вирішили зробити ось такий, знаєте, по типу невеличкого селища, як, може, ви бачили там в всіляких американських фільмах, де все будується з нуля і просто туди завозять людей. А також там, звісно, були робочі місця, тож працівникам теж видавали там будинки. Так було і у Брук, її батько працював на місцевому полі, а заробляв він досить непогано. Це як ця професія? Комбайнером він працював, ось. І Брук з батьками і молодшим братом переїхали у Хенфорд-он-Беглі в новенький будиночок. Але у цьому світі, у світі цієї реальності Sims 4, я признаю <laughs> існування привидів. Зазвичай я так не роблю, мені не подобається грати з привидами, але тут на цьому зав'язана вся історія. Отже, тут були привиди, існують привиди, і їх потрібно знищувати, бо є вірогідність, що серед всіх видів привидів, їх там декілька, залежить від того, як саме помер персонаж. Найбільш нормальний вид – це в нас якраз таки смерть від старості, це добрі привиди. А найжорсткішими вважаються смерть від гніву, це серцевий напад, і смерть в пожежі. Вони відрізняються тим, що злі персонажі, вони будуть поводити себе як полтергейсти, тобто можуть розкидати посуд, перегорнути будинок вверх ногами. Ну, тобто вони такі собі бешкетники, але досить сильні бешкетники. І другий – це ось так, якраз таки найбільш небезпечний вид, це ті, хто загинув у пожежі. І вони здатні піджигати навколо себе предмети, що може викликати загальну пожежу в будинку і вбити тих, хто там проживає. Привид, який був на цьому маєтку, на цьому лоті, це був привид місіс Крампліботтом. Це якраз таки Агнес Толстоп'ятко, якщо не помиляюсь, у нас у Sims 4 вона так називається. А також це та сама бабця, яка б'є людей сумочкою за романтичні дії. Ось вона дуже багато років по тому <laughs> вона загинула у пожежі.
І оскільки Хенфорд ван Беглі раніше була пустошю, то саме тут її тіло і було поховане. Це було щось по типу місцевого кладовища, і люди, які ховали своїх рідних, вони завжди робили ритуал вигнання душі в потойбічний світ. Це відбувалося, ну, як офіційний важливий ритуал, і це робили завжди, щоб привиди не турбували живих. Але у випадку з місіс Крампліботтом, а її ховали просто місцеві люди, місцеві мешканці, і оскільки в неї не було рідних, тож вони так якось наплювательськи віднеслись до цього, адже Агнес за життя їх сильно таки підбільшувала, вона всіх цих людей била сумкою. І загалом, ну, на неї було більш-менш так плювати. Але вони все ж таки провели ритуал. Звісно, вони розуміли, що якщо вона ще й з потойбіччя повернеться, то це буде взагалі жах. Вони її поховали і провели ритуал. Але привид Агнес Крампліботтом, чи просто місіс Крампліботтом, він не зник. Трішки пізніше я поясню, чому він не зник і затаївся на роки. Вона тихенько мстилася своїм найтаким образливішим людям, які їй не подобались. Вона могла там підпалити сарай худоби або спалити їжу, наприклад, коли родина там торопилася кудись. Ну, тобто вона, звісно, робила такі дії, але намагалася бути більш-менш непомітною. Але ось коли в'їхала молода родина у будинок, який був фактично поряд з її могилою, там була родина з жінки-чоловіка, Брук, який на той момент було біля 6 років, і у них також була ще маленька дитина, малюку був всього лише рік. Але батьки молоді, зрозуміло, що вони ще налаштовані романтично один до одного, і вони часто, ну, і цілувалися, і не тільки, але Агнес не могла це просто терпіти поряд з її домом, з її домівкою, могилою. Таке відбувається, її кожен раз це дратувало, і не пройшов навіть місяць, як будинок спалахнув. У цьому будинку загинули троє людей, це батьки Брук і її молодший брат. Сама Брук вижила, вона сховалась у шафі, шафа ця впала, і коли горіла сама будівля, вона чудом просто не задихнулася, але сильно її теж підсмажило на обличчі, і її все ж таки змогли витягти, в неї були сильні опіки, але На обличчі їх якось стерти, прибрати вдалося тільки так, як залишилось. Тобто до цього було ще гірше, вона ледь не втратила око. Насправді, я б зробила, що втратила, але в мене не було допа, який <laughs> тільки одне око робить нефункціональним. Коротше, вона залишилась жива, і її забрав до себе брат її матері, тобто дядько. А дядько все своє життя присвячував роботі, в нього не було дружини, не було дітей, і після смерті його сестри він піклувався про Брук, як замінив їй і тата, і маму, він був дуже хорошою людиною, але він був помішаний на цьому випадку, він почав досліджувати привидів. Він був дуже старим вже, ну, приблизно йому було за 40, коли до нього приїхала Брук. А він просто дуже сильно заглибився у всю цю тематику, тему, він шукав інформацію про те, хто там був похоронений, що ж врешті-решт трапилось. І, звісно, коли будували нові хати, труну Агнес і інші, ой, труну, надгробок Агнес і інші надгробки просто знесли, там були не дуже гарні підрядчики, які просто, ну, за цим кладовищем ніхто не прибирав, там вже давно повмирали родичі цих людей, і це кладовище, воно було незручним, тож його просто, ну, зробили вигляд, немов би там немає кладовища. А отже, Агнес, він дізнався, що там поховані мешканці, але він все ж таки не знав, хто, не знав як, і Брук, вона з самого дитинства спостерігала за цією манією свого дядька. Вона часто гралася з ним у привида і полювальника, там, ну, коротше, діти є дітьми. І коли вже їй було приблизно 27 років, дядько загинув від старості, він помер, ну, він хворів і будемо вважати, що загинув від старості. Брук дуже важко переживала цю втрату, але вона розуміла, що цей привид добрий і це якби його душа, вона упокоєна. Тож ще до приїзду спеціальних служб вона знала, як провести ритуал, але не стала цього робити, щоб не було зайвої уваги до її якби знань. Тож вона, поки їхала ця вся служба, поки... Ну, спочатку вони ховають тіло, а потім вже приїжджає служба, яка має вигнати душу. Вона навіть встигла один раз поспілкуватися зі своїм дядьком, який прийшов з потойбіччя. І під час цієї розмови він сказав їй, що є його записи у таких-то, таких-то місцях, Брук тепер може їх вивчити. І він дізнався, хто ж врешті-решт, який неспокійний привид вбив його сестру і її родину. Він передав ці знання Брук. Він сказав, що це була Крампліботтом. Також сказав, що невпокоєні душі дуже сильно погано впливають і на світ потойбічний. Тож їй треба буде знайти могилу Агнес і упокоїти її душу. А Брук не могла в це повірити, адже їй фактично доведеться прийти до злої, агресивної жінки, яка вбила її родину, та ще й віддати їй повагу, дань поваги. Тож Брук була просто в ярості, вона не хотіла навіть і думати про це, але дядьку вона сказала, що вона таки зробить, щоб їхня розмова вона не закінчилась сваркою, бо вона розуміла, що це може бути їх остання розмова. І наступний <laughs> раз вони зустрінуться вже після її смерті. І Брук почала вивчати його записи, вона робила свої власні теж, знайшла клуб по інтересах з тих людей, які винищували старі непокоєні могили, якими вже не займалися. І тоді вона, напевно, займалася цим приблизно 5-6 років, і коли вона вже подорослішала, порозумнішала, скажімо так, вона вирішила, що має заспокоїти душу Агнес і поїхати туди, на старе попелище, де загинула її родина, знайти цю могилу та впокоїти її душу. Брук за свою роботу, за час, коли вона працювала як винищувачка привидів, вона, можна сказати, порозумнішала і набралася у цьому неабиякої сили, скажімо так. Але коли були в її житті такі привиди, яких не вдавалося винищити через ритуал впокоєння, це означало, що є якийсь предмет, до якого цей персонаж був ще за життя дуже сильно прив'язаний. Тобто потрібно було знайти цей предмет, знищити його, і тоді вже можна було впокоїти душу. Це та сама причина, через яку Агнес не покинула світ після ритуалу. Був предмет, який не знищили. Отже, Брук пішла, звісно, на цю могилу, вона її відшукала, в них були спеціальні інструменти, щоб це зробити. І Брук знайшла рештки, знайшла могилу, вона почала проводити ритуал, поставила свічки, почала читати спеціальні там <laughs> тексти, але Агнес ледь знову її не спалила. І тоді Брук зрозуміла, що якраз таки є предмет, який треба знайти. Вона почала випитувати у місцевих мешканців, чи пам'ятає хтось Агнес, може їм колись розповідали про неї. І тоді їй сказали, що є у селищі Хенфорд єдина людина, яка застала Агнес живою. Ця людина тоді ще була дитиною маленькою, але він пам'ятав Агнес і все, що вона робила. Тож Брук направилася до нього, розповіла всю історію, і він сказав, що Агнес дуже любила всіх бити сумкою. А тоді Брук зрозуміла, що треба знайти сумку Агнес. Агнес шукала цю сумку по всьому світу фактично, бо спочатку вона навідалась до тих, там, де жила Агнес, вони спитали, де ділися її речі, вони їй повідомили, що речі дуже давно ще були розпродані на аукціоні, і, звісно, в них немає даних, хто саме придбав цю сумку, але це були мешканці, які були мешканцями Генфорда, а також приїздили люди до Генфорда, які жили у Вінденбурзі. Вона поїхала у Вінденбург шукати інформацію там. Я не знаю, як вона її знайшла, не питайте, я це не продумала. Але в ітозі вона знайшла цю сумку. Знайшла її і привезла до місця поховання Агнес, там же її спалила, і вже потім, врешті-решт, вона змогла відправити душу Агнес у потойбічний світ і заспокоїти її привида. Вона призналась їй, що ненавиділа її всі роки свого дитинства, але тепер вона готова її простити, адже розуміє, що Агнес була, звісно, такою собі цікавою людиною, але вона не заслуговувала на неповагу і, в принципі, все ж таки вона її простила. Отже, ось така <laughs> історія полювальниці на привидів в мене вийшла. Трішечки я взяла з «Надприроднє», по-моєму, називається серіал, чи Supernatural, щось таке, вибачайте, мій англійський. А загалом я вирішила ось зробити її такою. Сама ідея полювальниці на привидів або полювальника на привидів мені прийшла вже, напевно, дуже давно, але я так відкладала цю ідею, бо я не могла знайти підходящі допи. Але потім я просто така, ну або я зараз сяду і створю цього персонажа, або я буду ще півмісяця відкладати це на потім. <laughs> Тож я вирішила створити персонажку одразу. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!